Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, доброго теплого нарешті раночку, сонячного такого. двадцяте травня сьогодні в нас понеділок. Сьогодні двадцять два роки, як ми з Вовою познайомились. Я тоді прийшла на підміну в продуктовий магазин. Моя знайома, о, Господи, попросила мене, щоб я її підмінила, бо вона хотіла піти у відпустку, а господар не відпускав. Сказав, знайдеш собі заміну? Іди, не знайдеш, не йди. І вона попросила мене, щоб я прийшла е, в магазин, ну там декілька днів, да, ознайомилася з товаром і зробити перелік, облік, переучот, як у нас називали, і вийти на місяць замість неї на роботу. І ось в перший день, коли я прийшла туди, це було саме двадцяте травня, ввечері десь о п'ятій, після п'ятої, чую, вона каже, о, Вованчик приїхав. Каже, о, ми тебе тут і женимо. Кажу, та щас. А мені тоді двадцять років, ну, двадцять перший був. Вся така раз такая, сама працюю, свої кошти маю, незалежна. Все попереду. Хто там про те заміжжя думав? Кажу, та щас. Угу. Накаркала. Накаркала, Людок, накаркала. Так, двадцять два роки вже й. Да. Летить час, летить. Так, це все була лірика. Далі, стосовно вчора, щось я напланувала чересчур занадто багато. Зробили дуже багато. І навіть, скажу так, більше, ніж планували, але не все. Дещо не зробилося. Ну, почали з того, що просепарували молоко, спастеризувала вершки, спахтали масло, промила, все.
І сіла ж допрацьовувати, так як я міркувала, свої текстові матеріали. Да? А у мене було ж замовлення одне по закваскам, а одне було по сирочку. Е, потім мені ще додалося одне замовлення по сирочкам. По факту їх два вже треба було. Потім ще додалося вже під вечір замовлення по закваскам. Е, я така вся на розслабоні, думаю, щас я. Я сіла, понабирала той текст, все зробила. Телефоную моїй Олічці. Це та дівчинка, яка займається створенням сайту. Кажу, ну що, від мене все? Я вже весь е, перелік матеріалів вам надала. А вона так, молодець, оперативно, все класно, файно, багато. Е, стосовно, каже, наборчиків, нічого не придумала. Кажу, та чого ж не придумала? Придумала. Зіп-пакетики вже отримала, ще повинні приїхати. І міні-пробірочки замовила. Вона каже, ага, добре, тобто наборчики будуть, да? Кажу, да. Вона каже, ну тоді по кожному сиру, до кожного наборчика окремий текстовий матеріал. Виявляється, пошукові системи, якось там, боже, там такі терміни, я їх половину е, перший раз чую, і, ну, запам'ятати їх це нереально. Коротше, якось відбувається там це все так, що, ну, для того, щоб пошукові системи, да, знаходили цей сайт, і для того, щоб вони його підкидали вверх, ну, якби в рекомендовані, на це впливає кількість друкованих саме матеріалів. Тобто не готових там табличок, а саме текстового матеріалу набраного. Да? А виявляється ще, що Google <clears throat> перевіряє е, всі ці матеріали, е, ну, по типу, як вам правильно пояснити, на, на оригінальність. Да? Тобто, якщо, наприклад, взяти там з якогось сайту це все скопіювати і просто собі вставити, то це відразу буде виявлено. Ну і, відповідно, сенсу від того мало буде, тому що такий сайт Google не буде закидати і рекомендувати.
А ось тому приходиться все робити самій. Ну, скажу відверто, е- оце вже коли почала вчора робити матеріали для наборчиків, ну, що самі, все рівно цю інформацію треба десь брати. Да? Ну, наприклад, там качота – це італійський вид сиру, там напівтвердий, гауда, там це твердий сир, там, да, з Голландії, там, чи відкіля він там кожен сир. Там бувають декілька видів ступенів визрівання, да, і ти, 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 такий-то це скількись тижнів, такий-то це скількись. Звичайно, це все вже копіюється, тому що, ну, звідки я це знаю і, і як я можу це знати? Це нереально все втримати в голові. Ось. Тому я думала, що я вчора вийшла на фінішну пряму, а виявляється, ні. І я майже до після обіду просиділа над цими всіми е, текстами, а потім кажу Вові, ні, мені треба ж зібрати замовлення по заквасках і два по сирам. Тільки зібрала це все, отож прилітає ще одне замовлення по закваскам. А тут вже й на управу пора піти. Коротше, я поки з учора з усім всім цим дорозбиралася, я пішла на дойку вже в дев'ятій годині. Уявляєте? Поки постворювала ТТНки, понаклеювала їх на коробочки, підібрали коробочки, щоб не платили при отриманні ви запакування нової пошти, да? Поки поналіпляла ті номера ТТНок, щоб не переплутали, як минулого тижня було. Ну, коротше. Так що точно. <laughs> Дівчатка, це хто там? Це як розцінювати, га? Чи є там пердило підтвердило? Ну, варіантів два. Або чиєсь пердило підтвердило, або каже, срати я на вас хотіла. Отак. Мощно хтось дунув. <laughs> Ой, які ви в мене? Я думала, ви в мене виховані. А ви що це? Позорите мене тут на всю країну. Ох і дівульки мої. Красотульки. Дівульки, красотульки. Так що ото такі справи.
І, в принципі, я ж кажу, що зробилося все, навіть більше, але не зробилась, не приготувалася окрошка. М'яско я вже відварила, благополучно стоїть в холодильнику бульйон. Зараз піду, приберу молочко і відразу буду чистити картоплю, бо я ж картоплю на окрошку варю не в мундірках. Я чищу, ріжу вже на кубики готові і в такому вигляді відварюю. У підсоленій смачній водичці або в бульйоні. От сьогодні варитиму в бульйоні. І мені так більше подобається, по-перше, немає отієї злиплості в кубиках. Як, знаєте, звариш у мундірках, кришиш, а вони ото грудочками ті кубики злипаються, тримаються, є ота клейкість така. А так нема нічого. І виходить, да, не голу воду ллєш, а все ж таки оцей відвар смачний, оцей бульйончик. Я навіть, якщо нема м'ясного бульйона, я завжди роблю овочевий. Тобто, коли вариться картопля, туди як можна більше овочів. Там цибульки, морковки, суміш овочів сушену. І потім на цьому бульйоні, на овочевому, роблю окрошку. Так що мені необхідно зараз в першу чергу начистити картоплю, поставити, порізати, нехай вариться, і зварити яйця, нехай вихолоняють. Купили нові яйця, як ці будуть чиститися, не знаю, побачимо. Що я ще хотіла, хлібчик треба поставити, спекти. Ще там дістала курячі гомілки. Ще сьогодні згадала, що в мене комуналка не плачена. Коротше кажучи, роботи знову вистачає. Тому, тому, е, а, да, до речі, е, сімдесят відсотків від заданої нам суми ми вже зібрали. На сьогоднішній ранок незручно мені зараз просто телефон розблокувати. У Фейсбуці я виставляла в себе в групі. На сьогоднішній ранок сім тисяч в нас є на балансі нашої банки. сім тисяч, сімдесят відсотків маємо зібрані. Все ближче і ближче начебто, але Останнім часом все повільніше і повільніше це просувається. І останні дні взагалі допомагає мені одна підписниця. Це новенька підписниця, ми з нею нещодавно тільки познайомилися. Е, Леночка, вона проживає в місті, в Запоріжжі, до речі. Вона не тримає господарство, але їй дуже подобається нас дивитися. І вона останні дні нам допомагає. Я не пам'ятаю, в неї, здається, вже п'ять донатів було. Я вже збилася з підрахунків. Або п'ять, або шість. Щось таке. Чи сім. Перший раз два. Другий раз, не пам'ятаю, один чи два. Ось дня два, чи позавчора, чи коли там вона донатила один. І вчора знову. Так що якось так. Останні дні нас тільки Леночка чомусь підтримує. Ну, я сподіваюся, що, що ми все-таки зможемо, що ми піднатужимося, як то кажуть. Ой, я сміюся, кажу, з, так, з такою роботою, як я зараз, нічого ж оце, окрім ранкового відео, вам не знімаю. Переглядів нуль, ото дякуючи тільки е, вам, що ви переглядаєте старі відео, але таких підписників мізерна кількість, скажу відверто. Е, дуже мало хто. Я бачу, хто переглядає, хто пише коментарі, там хто лайкає. Але, на жаль, вас дуже мало. Ну, я не можу, я не можу більше поки що нічим займатися, тому що потрібно доробити всі ці матеріали. Відверто кажучи, я сама не, ну, не, не знала, не думала, не міркувала, що це займе стільки часу. Е, і коли це, про це просто мова велась, ну, сайт та й сайт, казалось, це, та ну що там той сайт, господи, були б гроші та й все. А виявляється, ні. Бачите, ми почали, здається, сьомого травня. Ввечері ми почали над ним працювати. Да, сьомого. Сьогодні дванадцяте. Ой, двадцяте. От уже тринадцять днів, як ми Працюємо. І працюємо не просто працюємо, а я би сказала, в поті лица, так ото й ми. Знаєте, аж пар стоїть. Ой, ну нічого, нічого, ще трішки. Ще трішечки, і я думаю, все це доробиться. Просто, е, як сказала мені Олічка, не хочеться давати вам сирець. Да, а потім уже, ну, тобто дати вам доступ, а потім його допрацьовувати. Хочеться, щоб все було відпрацьоване до мінімальних дрібничок. Ну, вже потім там, що буде додаватися, те додавати. А так, щоб були всі ці переходи, воно там якось лінки, клінки, теги. Там скільки термінів, я ж кажу, що я почула. Ну, тобто, да, от, наприклад, ви зайшли на борчик качота. Ага, думаєте, яку новачки ж є, правда? Думають, а яку ж форму треба для цього сиру? І от, наприклад, да, там буде, е, ну, відеорецепт можна знайти тут. І на це тут ви натискаєте, і вас переводить автоматично, тобто, щоб не ви бігали, шукали канал там чи ще щось, плейлист, а автоматично вас перекидує. З текстовим рецептом можна ось тут ознайомитися. Да? Ви натискаєте, і перед вами відкривається текстовий рецепт. Ну, тобто, щоб все відточити до автоматизму. Ну, це я вам розповідаю так, як розповідають мені. От, тому вона каже, я не хочу від-, видавати вам сирець, я хочу вже все до кінця повністю доробити. Е, якісь там прошиваються чи якось там прописуються оці теги, е, по яким, е, е, ну, пошук буде більш активніший, да, вестися, ну, тобто пошуковими системами. Ну, я ж кажу, там дуже багато заморочок насправді. Так що якось так. Думаю, скоро вже все це, все це, не знаю, до кінця травня, мабуть, навряд, а можливо. Можливо, до кінця травня і вирулимо. Видно буде. Так, все, мої любі, мої хороші, я погнала працювати, бо роботи, правда, багацько, і вечерю я ж що смачненьку хочу приготувати. І зараз ТТНки потрібно поскидати, бо Вова поїхав, забрав чотири посилочки, поїхав. Я дівчат додоїла, випустила принцесок, висипала їм зерно, налила водички. Все поробила, тепер можна йти в хату. Зараз Бета, поперемиваю подойники, відра, а потім вже приймуся спочатку за кухонну роботу. Ну, а якщо там в проміжутках десь, то буду щось підписувати. Коротше, все як завжди, як ото Гай Юлій Цезарь. Кругом. Тут та картопля чиститься, тут вона буде варитися, поки вона варититься, варитиметься, буде, наприклад, там огірки чи цибуля, чи ковбаса нарізатися. Тут в проміжках будуть тексти складатися. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Так що ваші донатики — це від, від часті, знаєте як. І моя зарплатня за цей місяць буде, тому що, тому що від Ютуба, я думаю, там буде в цьому місяці сміх. Сміх і сльози. Все. Всім бажаю чудового тижня, гарного настрою, погодки файної. Всіх вас обійняла, зацьомкала. Дивіться, дивіться, мама і доня. Мама і доня. Дана, ти чого Діну тирцаєш, а? Це ж донечка твоя, донюня. Манюня. Все, всім гарного дня. Я побігла.